Вітаю, шановні любителі футзалу! Це наш ювілейний десятий випуск футзального батлу. З вами Аліна, і я рада вам представити наших гостей. Гравець футзального клубу «Хіт» Руслан Шеремета та гравець Аврори Класт і національної збірної України з футзалу Владислав Завертаний. Вітаю вас, хлопці!
Привіт.
Добрий вечір, добрий вечір.
Хочу повідомити, що ми маємо класну новину, ми не стоїмо на місці та вдосконалюємо формат батлу. Тому сьогоднішній випуск неодмінно порадує новими форматами. Маємо загалом чотири раунди, але матимемо одного переможця. Учасників, ну тобто ви, змагаєтесь між собою у кожному раунді та отримуєте один бал за перемогу. В кого більше балів, той перемагає. А хто програє, виконує завдання від АФУ. Тому я пропоную парі. Якщо хто...
Та ні, ну. Ого.
А, тому пропоную вам парі. Той, хто програє, мусить, е... ну, якщо так станеться, якщо він забиває м'яч у вашому матчі, він мусить передати нам умовний привіт у камеру. По типу там сердечко, повітряний цьомчик, або можете щось більш оригінальне придумати. Хлопці, почнімо. Перше, що це питання із розгорнутою відповіддю. Я майже впевнена, що любов до футзалу у Владислава від мами. Якщо я не помиляюся, так як вона екс-гравчиня відомого футзального клубу «Біличанка».
Так, так, так.
І можу припустити, що на перше тренування конкретно вона вас і відвела.
А там, по-моєму, ураган поя- повертався з якоїсь ігри, і він десь там бігав в Коцюбинському, і його підібрали, і так воно пішло, пішло.
Ну, мене Руслан, Руслан жартує. Е, ні, е, я сам прийшов в футзал, е, мені було шість років. Е, я сам пішов в футзал, записався на футбол, прийшов додому, сказав: мама, я записався на футбол. І так з шести років, е, до цих пір, мені двадцять три, я з-, завжди в футзал грав. Великий, там я рік тільки пограв, в Івано-Франківську мені не сподобалось. Е, м, е,
А минуле літо? Ну, яке було літо?
То, то я так для себе, для себе, для розвитку грав. Ми ч- часто їздили, тут в мене в Коцюбинському, в ДЮСШ, я тут грав, ми часто їздили на турніри е, по дітям, м, це Кубок України, там чемпіонат Ку- України, і е, там з нами була команда «Ураган», теж ДЮСШ, академія їхня, там в них тренер був Володимир Ярославович Слободян, і він там мене якби замітив і запросив до Академії «Урагана». І з п'ятнадцяти років я попав в «Ураган», грав там шість років. Е, На жаль, не вдавалося завоювати чемпіонство, кубок, але нічого, все впереді. Але от, е, в прошлому році, е, в минулому році, так, <laughs> е, і дуже-дуже вдячний команді «Хіт» за те, що ми перемогли.
В минулому.
Це були дуже, дуже велика радість. Е, ну, м, це підтверджує те, що ти не, заради чого ти працюєш, це все. Тому ось так.
А, Руслане, щодо вашого першого знайомства з цим видом спорту, я не так освічена, на жаль, але мені, як і глядачам, буде цікаво почути і вашу історію.
Це було дуже давно. Ну, як і всі е, українські хлопчики, е, мріяли стати е, Андрієм Шевченком, е, Сергій Ребров, е, Олександр Шовковський. Тобто м, в дитинстві завжди мріяв грати у великий футбол. Е, доля надала мені змогу закінчувати е, школу Львівських Карпат. Тобто закінчував великий футбол, грав, але так склалося, що в дві тисячі дванадцятому році, Владислав, в якому ти був, в сьомому класі? В дві тисячі дванадцятому році я сам є з Хмельницької області, в Хмельницькому створилася команда, зараз це є «Сокіл», але попередники це був «Спортлідер Плюс».
Приблизно.
Тобто запросили, я там грав на область за різні команди, та як є у Києві тут дуже багато аматорських команд, тобто такий самий був і в мене шлях. І через аматорські команди я попав в «Спортлідер Плюс», і так поступово, поступово, е, скільки, дванадцять, шість років я виступав за «Спортлідер». Спочатку це був «Спортлідер Плюс», потім «Сокіл». Ну і в дві тисячі вісімнадцятому році, по закінченню контракту з «Соколом», я перейшов в «Ураган».
Знаю, що вас, Руслане, одну аж довго не хотіли відпускати Сокола. А як було з Ураганом? А у вас, Владиславе, з Хітом?
Ну, скажу так, е, Сокіл, е, я також, це мій період такий, де я почав грати у футзал, який е, дав мені дорогу у цей вид спорту. Не те, що вони не хотіли від-, відпускати, просто наші е, бачення розвитку як спортсмена, як розвитку клубу наші розійшлися. Тому е, на той момент е, за спільною угодою е, ми під час зимового трансферного вікна завершили співпрацю.
Я на той час, е, був в оренді в Скайапі. Е, тоді до двадцять четвертого лютого було в країні якби більш-менш все добре. Е, я думав, що я там пограю до кінця сезону, е, в оренді в Скайапі і повернусь назад, е, в Ураган. Е, але так як, е, на жаль, почалась війна, то, м, ми з батьками, я поспілкувався з батьками, і ми вирішили, ми вирішили, що, е, я розірву контракт з, е, Ураганом. Е, на це їм дуже дякую, вони повернулись до мене лицем і без ніяких там якихось проблем. Ми розірвали контракт, і, е, потім, е, якби прийшла пропозиція від Хіта, і я її розглянув, ми розглянули з батьками, теж поспілкувались, і я став гравцем Хітом, е, Хіта. І так як Руслан сказав, е, напевно, теж правильний вибір зробив, що перейшов в команду в Хіт, і ми стали чемпіонами.
Хлопці, я сподіваюсь, ви не забули, про що ми вас просили. І ви підготували питання. Хоча б одне.
Так.
Там їх є дуже багато, ну одне знайдемо.
Добренько, тоді прошу першим.
Руслан сам думав над питанням?
Так.
Так, так.
Давай, я тебе чекаю.
Е, ну, моє питання звучить так. Е, Руслан, так як ти багато років в футзалі, пограв, е, на високому рівні, в гарних командах, я думаю, у нас і молоді, м, футзалісти дивляться, тому як-, яку ти пораду даши, дасиш, е, молодим футзалістам, щоб досягти високого рівня в футзалі та грати на високому рівні?
Звичайно, вірити в себе. Працювати, працювати, допрацьовувати індивідуально, тому що е, ми дивимося і беремо приклад з топових клубах, де є дисципліна, самовіддача, Ну і, напевно, віра в те, що чим ти займаєшся, тому що е, буде неправильно займатися тією справою, де, яка тобі не приносить е, кайф, не приносить задоволення, не приносить азарту, тому що е, ці три, напевно, пов'язують е, азарт такий спортивний, розумієте? Е, азарт теж той, який е, тягне тебе до вершини. Тому молодим гравцям е, наразі у нас е, дуже є перспективна молодь. Е, цього року вони доказали Ю дев'ятнадцять, що в нас е, працюють школи. Е, є дійсно тепер вже такі футзальні е, академії, тому що, як пригадаємо, я перейшов у футзал з великого футболу, Владислав вже займався в академії футзалу, а ми чуть-чуть старші е, грали у футбол, а зимою переходили в зал. Тому е, працювати над собою, вірити в те, що ти робиш, і е, дивитися тільки вперед з думкою, що е, потрібно лізти, кусатися, зубами хвататися за кожен е, шанс і тягнутися до вершини. Ну, у мене таке просте питання, ти мене так якось е, дуже... Хто був перший президент Незалежної України?
Перший президент.
Дивись, ти коли їдеш з Коцюбинського у Київ, в маршрутку заходять, заходять бабусі, в маршрутку заходять бабусі.
Перший президент Незалежної країни.
З чим? <laughs>
Влад, знаєш, е, оці
Крав... Кравчук?
А звати? Золотий м'яч отримав хто?
<laughs> Та давай.
Ну, правильно я говорю.
<laughs> Що ти?
<laughs> Ну, хто золотий м'яч цього року отримав? От пару днів назад.
Ліонель Мессі.
Ліонель Мессі.
Ну, Ліонель Мессі.
А його звати?
Леонід Кравчук.
Може, Леон...
Чи ж, чи ж це що, ми, ми в Еліас граємо?
Леонель?
Е, як і ви, дочекалися, в принципі, вікторини наших нових форматів, але почнімо з такого легенького, для розігріву. А, питання так-ні. А відповідайте також по черзі, висловлюйте свою думку одним словом.
Добре.
Перш посідає Аврора з дев'ятнадцятьма очками. Так чи ні?
Так.
Так.
Можливо, вісімнадцять?
дев'ятнадцять.
Правильно, добре. А чи однакова кількість забитих м'ячів у Моспана, Школьного та Жука? Так чи ні?
Раз, два, три. Владислав?
Ні.
Так.
Так, правильна відповідь. У Хіта найбільше гравців увійшло до символічної п'ятірки за результатами зіграних турів. Так чи ні?
Так.
Ні.
Ну, Руслан, ви праві. Так, хлопці, переходимо далі. Хрест-нулики. Пам'ятаєте плюс-мінус правила?
Гра відбувається за звичними правилами гри у хрестики-нолики. Для перемоги учасникам потрібно заповнити три позначки в ряд – вертикально, горизонтально або діагонально. Футзальна частина полягає у тому, що поставити свій символ у клітинці учасники можуть лише якщо назвуть гравця, який має відношення до обох клубів, розташованих зверху та зліва відповідній клітинці.
Руслан Шеремета, Ураган Хіт.
Савенко, збірна України, Продексім.
Ростислав Семенченко, збірна Ю дев'ятнадцять, національна збірна.
Ну, тоді я беру п'я- Бесалова Максима. Аврора, е, Продексім.
Е, Корсун, Продексім, Ураган.
Ураган Ю дев'ятнадцять. А цей молодий хлопець, а ну підскажіть, будь ласка, мені. Підписали його. Дев'ятий номер Романа Кордоби забрав. Ураган Ю дев'ятнадцять.
Приходько.
Да, у нас в батлі.
Приходько, да. Приходько, так.
У нас нічого щас буде.
Ну, получ...
Це мені треба сказати Аврора Хіт, да, щас?
Угу.
Та що ти так довго думаєш?
Аврора Хіт. Е, Олександр Школьний.
Можна було і себе назвати.
Ну.
У нас нічия.
Ні? Да? Нічия. Переходимо, хлопці, до футзальної хвилини. Я згадую кого із футзальної, так би мовити, історії. Це може бути як тренер, так і гравець. І ви за хвилину маєте ставити мені питання, відповідь на які так або ні. І оце за хвилину якраз і маєте все дізнатися у мене і вгадати, хто то.
Загадали, так?
Загадала.
Е, Національна збірна України, так?
М, З команди Хіта.
Ні.
Ураган.
Так.
Е, Савенко.
За двадцять секунд вгадали. Так, Руслан. Я згадала.
Українець?
Так.
Діючий гравець.
Так.
Аврора.
Ні.
Хіт.
Так.
Олександр Педяш.
Ні.
Сергій Журба.
Да, за двадцять чотири секунди.
А, перемога. А, збірна України.
Так.
Ураган.
Ні.
Хіт. Аврора.
Хіт чи Аврора?
Хіт.
Ні.
Аврора.
Так.
Е, Семенченко.
Ні.
Завертаний.
За скільки то виходить? Правильно. Правильно. Так, Руслан, наступний за-
Скільки секунд пройшло?
Ти ж кажу, д-, там двадцять сім. Не в секундах справа. Руслан, я загадала.
Хіт Шеремета Руслан.
Ні. Ні.
Аврора.
Ні.
Енергія.
Ні.
Ураган.
Ні.
Сокіл.
Ні.
Скайап.
Ні. Хто не
Та, напевно, легіонер. Напевно, легіонер якийсь.
Так, Скайап. А, не українець?
Ні, він українець, але він, напевно, грає, ну там, Ярік Лебідь або хто там Цеп...
А, Микитюк.
Час, час.
Микитюк.
Ні.
Ярослав Лебідь.
Ні.
Ципун, скажи вже.
А ти знаєш відповіді? Так.
Ні.
Не.
Кіря Ципун.
Ні. П'ять секунд.
В українському чемпіонаті грає?
Так.
Владислав запутав мене. Яка команда є? Кардинал.
Кардинал, так, але у нас час вийшов, але ми продовжуємо.
Михайло Волянюк.
Кардинал, хто?
Михайло Волянюк.
Ні. Спитайте амплуа.
А, е, Ілля Бакінський.
Ні.
Та він більше не знає гра- гравців з Кардинала.
Амплуа атакуєш. Е, тренер.
Так.
Олександр Бондар.
Правильно. Хвилина тридцять п'ять навіть. Переходимо до фотографій. Владислав, хто це?
З правами все в порядку, що ти хочеш. <laughs> Е, Буньо.
Ні.
Тарас Кусь,
Тарас.
А, Тарас Кусь.
Тарас Васильович.
Ай. Тарас Васильович, вибачаюсь.
Руслане, хто це?
Його пальці піаніста, шановний Владислав.
Чесно, ну це дуже легко, ну. Та ні, ну це дуже легко. Тут сліпий побачиш, то я.
Та який ти?
Ага, я знаю, хто це. Це Артем Фаренюк.
Петро Шутрума. Ай, Чіп.
Ого, це дуже складно. Ого. <laughs> Та тут зрозуміло. Олександр Педяш.
Моспан.
Та який мозк пішов.
Е, Британ. А, вгадав.
А, ні. Ні, то не вгадав, кажу. Ти вже побачив.
Та як не вгадав?
Та давай, заканчуй.
Якраз наше стабільне питання, де ви мені не можете дати відповідь по типу «переможе сильніший» там, і тому подібне. Отже, який ваш прогноз на матч Хіт Аврора Клас?
Ах, та тяжко сказати, який прогноз. Ну, я,
Важко, важко.
я, я завжди вірю в себе, вірю в нашу команду, е, вірю на сто, на сто відсотків, то поставлю на Аврору.
І зазначте
Скільки?
Скільки?
рахунок.
Е, рахунок? Мене тренер приб'є. <laughs> Е, рахунок, рахунок. три один. Перемога Аврора.
Ну, не забувай, що е, Аврора на виїзді, тому буде.
Судді затащить, да? Хіт.
Ні, я не про те, ти сказав три один. Так як Аврора є.
А, один три, добре.
А, ну, я ти вже все, це вже дублю, все.
А, це, ну це, оце, ці, розумієте, ці старики, вони як придираються до якоїсь мелочі, ну це просто кошмар.
Ні, чому? Ну, звичайно, ми є команда чемпіон. І вважаю, що нам потрібно тримати свій клас. І так як в нас е, Президент вірить, ми віримо, тренер, тренерський штаб вірить тільки в перемогу, тому ми граємо на перемогу і вважаю, що гра буде достойна, е, хороших емоцій,
Гарних емоцій, так.
гарних емоцій, тому е, будемо старатися, я в свою чергу і хлопці будемо старатися, щоб київська команда здобула перемогу.
<laughs>
Команда еф ка «Хіт» п'ять два.
Отже, я кожному з вас забити принаймні один м'яч, передати нам привіт. І нехай цей матч, як і всі ті, які будуть надалі, пройдуть у вас без травм. І в моєму випадку можна сказати, що нехай переможе сильніше. Також хочу нагадати, щоб наші підписники, ви а, не забували донатити, бо насправді це дуже важливо у наш час, і кожен донат йде на перемогу, і на нашу майбутню перемогу, і на допомогу Збройним силам України, завдяки яким ми маємо змогу дивитися і вболівати за український футзал. Тому, як ми і зазначали раніше, пропонуємо челендж. В цьому році всі пам'ятають АФУ тридцять років. За можливості задонатьте на нашу, за нашим ку ар-кодом тридцять гривень, але, але у нас для вас приємна новина. Той, хто задонатить найбільше, отримає від АФУ м'яч. Тому, хлопці, ще раз вам дякую, а глядачам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, пишіть свої враження і думку щодо цього випуску у коментарях та натискайте на дзвіночок, аби не пропустити нові відео.